Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо інтелектуальний зарядний пристрій для акумуляторних батарей від компанії MAXION, модель Smart 04DVL. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так запакований зарядний пристрій. Доволі компактний. В комплекті також є дроти підключення до акумуляторних батарей двох видів для тоненьких клем і також для стандартних великих. В комплекті також є інструкція з гарантійним талоном. Зарядний пристрій, ось як ми бачимо, можна підвісити за гачок, який знаходиться на тильній стороні. Зарядний пристрій абсолютно повністю автоматичний, підтримуються гелеві, свинцево-кислотні акумулятори, як 6, так і 12 вольтові. При зарядці 6-вольтових акумуляторних батарей заряджаються вони зі струмом 2 А, при 12-вольтових струм 4 А видає даний зарядний пристрій. Одна кнопка управління є, дисплей. Під'єднується до живлення 220 вольт з допомогою стандартної вилки. Ну і тут під'єднується вже крокодил. Акумулятори підтримуються 6-вольтові максимальною ємністю до 40 Ах, 12-вольтові до 80 Ах. Зарядний пристрій має ряд захистів: захист від короткого замикання, захист від перезаряду акумуляторної батареї і також захист від неправильного підключення акумуляторних клем.